Так, ребята, всім доброго времени суток. Ставлю антенку на К В. Отак усе це діло буде виглядіть. Излучатель з алюмінія. Ну, все під'єднано через оцинковані шайби. Забризкано ізоліруючим лаком. Не буде ніякого переходного сопротивлення. Там он я випиляв таку канавку у гетинаксі, щоб не крутило її по трубі. Щас буду розтягувати. Там треба ще мені одного стовпчика вкопати. А те он кину до тої хати, задюпелюся у стіну. Так, хлопці, ну оце така картина получилась. Як ми назвемо цю антенку? Що тут? Поки що вийшло два лучі по десять з половиною метрів. А кинем на прибор, потім будемо ісследувати. Точка запитки шість дев'яносто, ну, коротше, сім метрів. Низ два метри від землі. Оце таке. Значить, отака у мене ось картина получилась. На чотириста п'ятдесят чотири п'ятнадцять К С В. На шість двісті двадцять один і один К С В. Потім зараз отак гляну. Ось. О. На сім і один получається шість, шість і шість. І ось ще язичок двадцять мегагерцовий. Тут получається два і один. Треба укорачувати, затанцює тоді і на сімерочки, і плюс-мінус на п'ятнашки. Ну, наоборот, будемо подовжувати. Посовітували переробити на восьмидесятку, пофіг та длина кабеля. Хоча я хотів, щоб усе було по науці. Тюнер это все діло компенсує. Якщо завтра дощу не буде, то Все, все це перероблю. Трохи є роботи, знов мачту опускать. Прийдеться трошки там до сусідів проситься. Так що поки що будемо на вісімдесятки, і може, вона там десь далі і ще на якомусь діапазоні затанцює. Так що до зустрічі в ефірі в діапазоні вісімдесят метрів. Йов-йов сімдесят три. Всім удачі!